Друзі, доброго дня! Сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня, середина жовтня місяця, і в нас прийшов час для посадки гіацинтів. Ось такі я напередодні прекрасні цибулинки придбала, крупненького розміру. От, це розмір сімнадцять вісімнадцять. Гарні крупні, бачите? У мене шість різних сортів, шість різних сортів, різних кольорів. От, і це все я сьогодні планую посадити. Посадка гіацинтів проводиться, ну, от, власне, із середини і до кінця жовтня місяця бажано їх вже посадити. Е, так, але спершу я хочу їх замочити у фітоспоріні, для того, щоб зменшити ймовірність загнивання цибулинки у ґрунті. Тому що вони у мене будуть стояти у погребі, в прохолодному місці, і там, власне, є ймовірність загнивання цибулини. Отже, у мене є фітоспорін паста двісті грамів. От, і дивимося, що для початку потрібно зробити розчин, тобто одну частину пасти розчиняємо в двох частинах води. Тобто, якщо у мене тут йде двісті грамів, мені потрібно взяти на чотириста мілілітрів води. Ось цей весь вміст. Я буду розчиняти усю, хоч її досить і багато, і надовго вистачить. От, але так як у мене ще є фіалочки, от, які я в зимовий період також буду проливати фітоспорін пастою, знову ж таки, для того, щоб не було менше загнивання, тому що вже йде прохолодно. От, власне, ця паста нам в цьому допоможе. Отже, зараз я це все розчиню, зроблю робочий розчин. У мене ось є ось така ємність, я такі ємності використовую для фітильного поливу фіалочок. Тут у нас йде пів літри, нуль п'ять. Я трішки неповну налю води і розчиню ось цю всю пасту. Отже, зараз ми розпакуємо нашу пасту. Ось. Угу. Так, тут у нас ще йде пакетик в пакетику. О, дивіться, як цікаво, це у нас зіп-пакет. Ось такий вміст. Будемо. Угу. Досить незручно воно все витікає. Потрібно видушувати з цього пакету. Ось такий чорна, ось така у нас чорна паста.
Так, влізла руками вже. Да, трішки незручно, ну, якось так. Так, папір. Так, тепер заливаємо це все водичкою. Водичкою набрала трішки тепленьку, щоб краще воно все розчинилося. Ось так, трохи неповно. О, якось приблизно ось так. Так, і потрібно взяти нам ложечку. Ложечку можна звичайну, нема зараз під рукою. Ось так, будемо його розчиняти і чекати, щоб повністю паста розчинилася. Ось такий чорний колір у нас виходить, <laughs> цікавий. От, розчиняємо. І трішки почекаємо, щоб повністю розчинилося. Так, отже, поки паста у нас розчинюється, ми всі наші гіацинти викладемо в ємності для замочування. От. Я взяла звичайні ось такі миски пластмасові. От, і поки що все порозкладаю по сортам. У мене шість сортів, буде шість таких мисок. От, приблизно по два-три літри, мабуть, на миску води нам понадобиться. Отже, ми нашу пасту будемо розчиняти на відро десятилітрове. Розчинимо і потім будемо заливати гіацинти. Ось так. Отже, зараз ми наш робочий розчин будемо розводити у воді, якою будемо заливати гіацинти. Згідно з інструкцією, у нас йде чотири краплі на двісті мілілітрів води, тобто двадцять крапель на літр. От, приблизно я порахувала на десятилітрове відро, нам потрібно дві столові ложки. Ось так і будемо, власне, розводити. Так. Дві ложки на відро. А для поливу е, достатньо однієї ложки на відро. Для замочування от, більшу концентрацію робимо. От. Дві столові ложки на відро робочого розчину. Так, розводимо, розколочуємо. Ось така чорна рідина у нас виходить. Все розчинилося. Тепер будемо заливати наші гіацинти цією водою.
Так, ось наші гіацинти. Попередньо я вже всі виклала у тарілочки, мисочки. Тепер заливаємо. Ось так, пару літрів, таке, як я, в принципі, розраховувала. Десь і вийде. Так, щоб покрило. Можна ще трохи, щоб повністю цибулинки були покриті. Ось так. Заливаємо все до кінця всі і залишаємо наші цибулинки в цьому розчині на дві години, після чого вже починаємо їх садити. І так, минуло дві години. Наші гіацинти я вже подіставала з розчину фітоспоринового. От, і вже встигла підготувати горщики для їх посадки. От, попідписувала всі сорти. От, люблю, щоб було все підписано. Дивіться, які в мене горщики. Це горщик квадратний розміром дев'ять на дев'ять по, по верхньому діаметру. Ось такі гарненькі, вони досить такі устойчиві для гіацинтів, тому що гіацинт іде такий досить доволі височенький, потім виросте. От, і щоб була рівновага, саме, власне, беруть такі трішки височенькі горщики квадратні. Кому цікаво, які у мене сорти, які я тут попідписувала, Джан Бос я взяла, потім це в мене City of Harlem, це в мене іде Purple Sensation, ось підписую я за допомогою таких етикеточок липких. Ось Purple Sensation. Потім тут у мене йде сорт Fondant, Айлос. Так. І оце, який я вже посадила, Delft Blue, вже встигла навіть посадити. Так, дивіться, який я субстрат використовую, оскільки я для фіалочок використовую ось такий торф Класман Т С один, то іншого в мене немає, тому я гіацинти, власне, і всі свої кімнатні рослини в нього сажу. От, але для гіацинтів, звісно, це занадто, скажімо так, дороговатий іде ґрунт, можна для нього щось більш універсальніше взяти. От, але я вже два роки сажу саме в такий, як для фіалок, і абсолютно шикарно гіацинти в ньому себе почувають.
От, додаю до цього торфу агроперліт. Ось такий агроперліт слугує розпушувачем для ґрунту, щоб він був більш рихлішим і, не, і менше вологи застоювалося. Бачите, який він рихленький, гарний. От, ну, садити досить просто. Дивіться, набираєте, набрали в горщик. Я відразу ґрунт поливаю, щоб не поливати потім. Ось дивіться, у воду я також додала фітоспорін. На літр води десять капель фітоспоріну. От, поливаю по всьому горщику рівномірно. Так. От, і садимо нашу цибулинку. Дивіться, занурюємо цибулинку так, щоб третя часть цибулинки знаходилася над ґрунтом. Тобто повністю ми її в ґрунт не саджаємо. Я думаю, це, в принципі, всім відомо. От. Ось так. Ось тут я вже один сорт встигла посадити. Ось так це все буде виглядати. Цибулинки виглядають, третя частинка цибулинки виглядає над ґрунтиком. Так, дивіться, це все ми зараз посадимо. Що далі? Далі ми посаджені наші цибулинки несемо у погріб, в прохолодне місце і тримаємо вже аж до кінця січня місяця. Я їх тримаю. Скільки, як розрахувати, скільки їх там потрібно тримати? Дивіться, запам'ятайте ось такий термін сто днів. сто днів, ну, це приблизно плюс-мінус, звісно, от, але сто днів мають, цибу, мають гіацинти вистоятися у прохолодному місці в погрібі. Далі, як цей термін пройде, потім ми їх виносимо поступово на світло і підвищуємо поступово температуру. Це спочатку може бути десять градусів, перших пару тижнів вони стоять при десятиградусній температурі і при освітленні. От, а далі ще тиждень, десь орієнтовно, вже можна їм підвищувати там до шістнадцяти градусів. Ну, десь так, шістнадцять-вісімнадцять не більше. Більше, більша температура для гіацинта не потрібна, тому що вони дуже, дуже швидко у вас розпустяться і можуть не встигнути піднятися в висоті. Куценькі такі вийдуть. От, тож, приблизно ось такі терміни. Десь за три, ну, можна чотири тижні. За три-чотири тижні ви виносите їх із погреба, і вже потім йде вигонка гіацинта до свят. Ось таким чином. От, гіацинтами я займаюсь недовго, практикую перед цим два роки, це вже третій рік піде. От, так що, що знаю сама, залюбки поділюся з вами.
Кому було цікаво, щиро дякую. До нових відео.